Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це другий день завозу, ціна за кілограм 385 гривень. Традиційно відео покажу примірку одягу, також яке було взуття і сумки. Розпочну я з верхнього одягу, а саме ось такої чорної вкороченої куртки. Це Shein, це китайський мас-маркет, розмір М. Курточка в ідеальному стані, без жодного дефекту, взяла її, оскільки вона виглядає дуже сучасно, трендово і загалом, хоч це і мас-маркет, ще й китайський, власне, дуже багато у них речей в секонд-хендах саме ось такі от трендові, тому можете на них деколи звертати свою увагу, бувають непоганої якості. Далі буду приміряти ось такий светр з оголеними плечами. Тут такий ефект, ніби поверх майки вдягнутий светрик, і, власне, це також Shein, розмір знову ж таки М. Класний базовий бежевий колір, класна тут в'язка, непоганий склад, 52 віскози і решта поліестер. І тільки гляньте, який він цікавий, оригінальний, дуже стильно виглядає, просто як якась дизайнерська річ. Мені дуже сподобався, дуже стильний, класний, якраз в такому кежуальному стилі, розслабленому стилі, як я люблю. Як вам цей светр, пишіть в коментарях. Завжди кажу, що не треба гнатися за брендами, а брати те, що до душі, те, що подобається саме вам. Чи погоджуєтеся з цією думкою, пишіть в коментарях. І далі, як на мене, просто супер знахідка. Це класний бренд Tailor, розмір тут XS, яскравий такий червоний колір блузи, і вона шовкова. Зараз вам покажу бірочку, це 100% шовк. Блуза в дуже гарному стані, фактично ідеальна, і гляньте, як чудово виглядає в примірці з такими двома накладними кишеньками. На жаль, на мене вона маловата, закоротка, така, трішки тісновата, а загалом просто шикарна. Давно мені не зустрічались настільки класні шовкові блузи. Якось, якщо трапляються, то більш такий вінтажний варіант, старомодний, а тут просто класна сучасна річ, і шовк тут дуже якісний. Дуже дивно мені, що її ніхто не забрав в перший день, адже шовк важить мало і вона буде важити просто якісь копійки. Далі буду приміряти ось таку блакитну сорочку. Це Primark, мас-маркет, тут хороший склад, вона з бавовни. Сорочка не класична, вона ось така вкорочена, розмір був вказаний L, і, як на мене, трішки вона завелика, трішки заширока, така надто балахониста. Хотілося б, щоб вона була більш компактна, хоча, я думаю, тут така задумка, сорочка в такому стилі оверсайз, але, напевно, вже всім трішки надоїли ці балахони, хочеться чогось більш жіночного.
Далі буду приміряти ще одну сорочку. Ось така вона в смужку, це класика, поєднання білого і блакитного. Це Жорж, мас-маркет, проте хороший мас-маркет, я люблю цю фірму. Розмір був вказаний 22-й, тобто вона така от величенька, але дуже хороший тут склад, поєднання льону і віскози. Через те, що вона великого розміру, тому вона виглядає дещо так от неакуратно, але в принципі її можна вдягати вдома, як піжаму, така от піжамна сорочка. Дуже хорошої якості, приємна до тіла і в гарному стані. Ще мені сподобалася ось така майка, блуза від Primark. Тут розмір S вказаний, вона доволі довга і вона йде така як атласна. На жаль, тут поганий синтетичний склад, тут 100% поліестер, а була б вона з віскози, просто б ціни б їй не було. Дуже класна базова річ. Показую її в примірці. Власне, її можна носити ось так, а можна і як перший шар піддягати під якісь сорочки. Зараз так і зробимо. Взяла я до примірки дуже гарного блакитного кольору сорочку від Жорж, і мені здається, що буде дуже красиве поєднання блакитного і бежевого. Сорочка з прекрасним складом, тут поєднання льону і віскози. Розмір тут 16, тобто вона якраз буде підходити для такого от верхнього шару, як накидку можна її брати. І ось так це все виглядає в примірці. Дуже класної якості сорочка. І загалом я люблю Жорж. Вони використовують переважно натуральні тканинки, а власне склад тканини – це те, на що я звертаю увагу в першу чергу при покупці. Ну і хоч це і мас-маркет, це один з таких от класних мас-маркетів, як і, в принципі, фірма Marks & Spencer, F&F і от Жорж. І, власне, від F&F мені сподобалися ось такі джинси темно-синього, такого класичного кольору. Донизу вони йдуть завужені, але хтось їх ось так от підігнув, тим самим вкоротив. І на мене вони вийшли за короткі. А загалом по якості мені дуже вони подобаються. Вони з такого цупкого деніму, не такі, що будуть витягуватися, а класно тримати форму, тому будуть дуже класно і довго носитися. До речі, вони сюди дуже класно вписалися. Блакитна сорочка і бежевий топ, усе класно поєдналося. Давненько я вам не показувала чогось такого спортивного. Гляньте, який класний світшот мені трапився. Це хороший спортивний бренд Fila, недешевий. І світшот дуже такого ніжного бускового кольору. Ось така от бірка, вказана 95% котон бавовна, 5% тут еластан. Світшот в розмірі L чудово підійшов і він утеплений, йде на такі як байці, тому його можна носити і взимку. Ще й збоку має ось такі от кишеньки, як на мене, класний і для дому, і навіть для вулиці. І взяла ще ось такі джинси, це зараз актуальна модель, вони донизу йдуть розширені, і це фірма Papaya, розмір вказаний 12. А буду я їх приміряти ось такою чорною базовою водолазкою в 14 розмірі. Склад тут непоганий, тут переважає віскоза.
Водолазка підійшла ідеально, а ось джинси, на жаль, в талії дуже сильно завеликі. Їх хіба що під якийсь пояс носити, але я не люблю, коли джинси погано сідають. Все-таки це така річ, яка ще має здатність розтягуватися, тому деколи варто взяти трішки менші, але аж ніяк не більші. І подивіться, який вінтажний жакет мені трапився. Він двобортний, з такими от красивими гудзиками. Власне, це 20-й розмір, він трішки буде великий, але це 100% вовна, він дуже якісний, дуже така от щільна вовна, і давайте дивитись його в примірці. Сам жакет, хоч і вінтажний, виглядає дуже стильно і дуже мені він подобається, єдине, що розмір не мій. Далі буду приміряти ось таку чорну хутряну жилетку, це New Look, це мас-маркет, але звернула на неї свою увагу, оскільки зараз хутро в тренді. Дуже багато зараз в мас-маркетах і шубок, і ось таких от жилеток. Тому в секонд-хенді зараз їх доволі важко знайти, їх зараз дуже сильно розбирають, і ще якщо щось в хорошому стані. Ця жилетка просто як новесенька, без жодного дефекту, розмір був вказаний 16 і така вона подовжена, дуже комфортна. Це я вам показую ціни. Власне, шовкова сорочка заважила всього-навсього 100 грам і ціна 38 гривень. І дивимося з вами взуття. Воно також усе вагове, ціна така ж за кілограм 385 гривень. Гляньте, які непогані були чобітки. Ідуть під замшу на стійкому каблуці. Це фірма New Look. Позаду вони йдуть на замку. Непоганий варіант, хоч і з ненатуральної замші. Гляньте, які красиві мюлі, це Primark, дуже витончені в бежевому кольорі і з такою перемичкою блискучою виглядають чудово, 39 розмір. І ось такі на грубому такому каблуці, золоті для любителів акцентних речей. А це, власне, повна протилежність босоніжки в такому спортивному стилі. Ось така от милота висіла, дитяча сумочка у вигляді ананаса. І тут у нас така величезна сумка шопер в дуже гарному стані. Дивимося далі на взуття. Ось такі в стилі Chanel від H&M, гарненькі лаковані, в чудовому стані без дефектів. Ось ці схожі від Papaya. Стан у них взагалі чудовий, я б сказала, нової речі. І тут у нас кросівки, це для футболу Adidas в ідеальному стані. Хто займається футболом, просто супер знахідка. Ось такі ближче босоніжки, новесенькі. А тут гляньте, які знайшла черевики, вони всі в блискітках, дуже красиво переливаються. І були ще ось такі класичні черевички, вони під замшу йдуть на стійкому каблуці, вони трішки замазані, але стан у них гарний.
Ще були ось такі грубі черевики і ці вже черевики з натуральної шкіри. Це фірма River Island, і знаю, багато хто з моїх глядачів дуже любить цю фірму, хоч це і також мас-маркет. Власне, були ще ось такі черевички під замшу, зроблені з хутром. Ще вам покажу одразу і сумки, вони тут зазвичай вішають найкращі варіанти, принаймні в найкращому стані. Ця сумка взагалі новесенька, тут ще була навіть бірка магазинна. І давайте продовжимо дивитися взуття, його завезли дуже і дуже багато. Гляньте, які були цікаві макасіни, вони всередині утеплені хутром, такий зимовий варіант. Ось такі були в'єтнамки, прикрашені бусинками. Гляньте, які класні кеди в яскравому рожевому кольорі, абсолютно новенькі. Давайте ще тут глянемо. Ось такі були шльопанці від Primark. Дуже мають бути зручними, зроблені під замшу. Це у нас вічна класика. Такі човники лаковані, і тут у нас є спортивне взуття. Ось ці непогані, дуже легесенькі і новесенькі. Це видно по підошві, що вони абсолютно не ношені. Була така от позначка, тобто раніше їх продавали на люксі. І гляньте, які круті були від Adidas, замшеві кеди, але, на жаль, понищені всередині, вони порвані. І на кінець відео дивимося з вами сумки. Нагадую, що це другий день завозу, ціна за кілограм 385 гривень, сумки також усі вагові. Мою увагу привернула ось ця невеличка сумочка, дуже цікава, декорована такими металевими бусинами і йде на ланцюжку в абсолютно новесенькому стані, хоч і з замінника. Дивимося, що у нас тут ще цікавого. Ось така сумка шопер. Вона, правда, дуже сильно прим'ята, і це також замінник. Ось такий ще мені трапився гарненький гаманець. Гаманці трапляються дуже рідко, оскільки вони легкі, їх забирають першими. А цей, до речі, в гарному стані був. І гляньте, що знайшла. Це, власне, значок відомого бренду. Ви, напевно, впізнали, це Valentino. І дивимося всередині, які у нас тут є бірки, можливо, це і оригінал. Власне, ось тут є і напис цього люкс-бренду. Зараз спробую сфокусуватися, ближче вам відзняти бірочку, можливо, тут є знавці і підкажуть, оригінал чи не оригінал. Власне, ось такий от напис, і збоку також є бірка. В неї взагалі дуже важко дістатися, оскільки вона так от глибоко вшита, і сама сумка така от тверда, її важко розігнути і щось тут прочитати. Але дуже мені стало цікаво, яка ж може бути ціна цієї сумки. Давайте разом поважимо. І, власне, сумка від Valentino у нас заважила всього-навсього 127 гривень.
Пишіть в ваших коментарях, як ви думаєте, оригінал, не оригінал, але ця сумка, до речі, була не шкіряна, тому сумніваюсь, чи могла вона бути оригінальною. І тільки гляньте, який був класний шопер, тут портрети принцеси Діани, і з іншої сторони був портрет принца уже короля Чарльза. І гляньте, ще ось така от косметичка DKNY, Donna Karan New York, але всередині вона дуже сильно була замазана, і вверху теж, бачите, мала такі тріщинки. Дуже шкода, адже це теж класна, дорога фірма і косметичка класна. Ще була ось така косметичка, чи це навіть сумочка клатч з цікавою такою застібкою в ідеальному стані, і фірма New Look. Якраз до Нового року така от срібна сумочка. І ще одна косметичка, ось така в квіти в непоганому стані. Загалом багато сьогодні косметичок, таких от невеличких сумочок. Гляньте, ось ця, дуже відомий бренд, часто він трапляється в секонд-хенді. І міні-мікросумочка, але, на жаль, вона була замазана фломастером. А це якась така дорожня сумка, дитяча, підліткова, в принт з Мікі Маусами. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк. Якщо ви досі не підписані на канал, підписуйтеся, мені буде надзвичайно приємно. Пишіть в коментарях, що вам з знахідок сподобалося найбільше, можливо, що не сподобалося, і до нових зустрічей.